Давайте поговоримо про самі головні налаштування пульта, які вам точно знадобляться, тому що взагалі тут в пульті можна багато чого накрутити, але є налаштування, без яких ну просто ніяк сучасному пілоту, і це база, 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 яку всі повинні прям знати. Отже, що саме головне потрібно розуміти? Перш за все, це поняття моделі. Що таке модель? Модель – це, по суті, профіль, збірка налаштувань, і в нас їх може бути багато на одному пульті. Ось в даному випадку на головному екрані я бачу напис два і чотири. Це, власне, назва моделі, яка в мене називається два чотири. Якщо я натисну кнопку Model, яка є на кожному такому пульті, то ми побачимо список різних моделей, між якими ми можемо перемикатися. Як я вже сказав, модель – це набір певних налаштувань. Відповідно, ми можемо на одній моделі використовувати внутрішній модуль, а на іншій моделі зовнішній модуль. Ми можемо на одній моделі е, активувати ось цей тумблер і ось цей активувати, а на іншій можемо їх не використовувати. Тому поширена помилка, яку я помічаю серед пілотів, це коли пілоти вважають, що всі пульти працюють однаково. Якщо у них, наприклад, на дроні ось цей тумблер відповідає за якусь функцію, то, відповідно, вони думають, що і на інших дронах, в інших підрозділах, та в інших пілотів буде все таке саме, такий самий функціонал. Це не так. Тобто навіть на одному та самому пульті у вас можуть бути різні моделі, які будуть по-різному використовувати ці тумблери. І взагалі на пульті ви не визначаєте, за яку функцію відповідає той чи інший тумблер. Це ви робите вже безпосередньо в програмному забезпеченні вашого дрона. А на пульті ми визначаємо, які будуть канали у нас активні, так і які тумблери будуть на цих каналах працювати. Тобто у нас є, наприклад, чотири основних канали керування, які у нас є завжди, зазвичай. І далі в нас вже є інші канали, там п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. В даному випадку ми маємо тільки дванадцять каналів, або якщо у вас пульт Boxer або T X шістнадцять, то там, відповідно, шістнадцять каналів, і ви вибираєте самі, що після цих чотирьох каналів зайнятих ви докидаєте зверху. Для того, щоб ваш дрон міг полетіти, вам потрібно вибрати як мінімум один тумблер, назначити один тумблер на якийсь канал, зазвичай це п'ятий, для того, щоб зробити арм, тобто щоб ваш дрон міг звестися, запустити свої мотори, нам потрібно додати на п'ятий канал один з цих тумблерів, який ми використовувати для запуску моторів. Далі, якщо ви там хочете ще якісь функції налаштовувати в подальшому на вашому дроні, наприклад, перемикатись між різними режимами, там, скидати бімбу, ще щось, нам потрібно, відповідно, додавати ще додаткові тумблери для того, щоб потім їх задіяти для цих функцій. Відповідно, ми самі вибираємо, які в нас будуть тумблери, в якій послідовності додані в нашу модель. Як це взагалі робиться? Давайте створимо нову модель для того, щоб працювати з новими налаштуваннями. Створюємо нову модель. Ми бачимо, що зараз вона активна, вона підсвічена зірочкою, відповідно, ми працюємо саме в цій моделі. І далі налаштування моделі ми гортаємо ось цими кнопочками Page Up, Page Down, тобто сторінка вперед, сторінка назад. Ось. І бачите, у нас є дванадцять сторінок налаштувань, і ми між ними переміщуємося.
Давайте пройдемось, всі подивимось. Ну, ось дванадцята остання сторінка. І перша сторінка — це, власне, сторінка зі списком моделей, і ми зірочкою бачимо підсвіченою ту модель, з якою ми зараз працюємо. Тобто, ще раз, коли ми знаходимося на головному екрані, щоб перейти на налаштування моделі, ми натискаємо кнопку «Моди», впевнюємося, що ми працюємо з тою моделлю, з якою хочемо, і далі гортаємо її налаштування. І ось, щоб додати якісь е, нові тумблерочки, активувати, вивести їх на передачу, щоб пульт передавав це все, транслював в ефір е, команди ось цього тумблера, наприклад, ми маємо зайти ось сюди, вибрати вільний канал, в даному випадку це п'ятий. Чотири канали, які вже зайняті, ви зараз бачите, це канали наші керування, просто вони називаються трішки по-іншому, ніж ми звикли. Тут елерони, елевони, throttle, rudder. Це все прийшло до нас з літакової тематики, тобто люди, які літають на всяких планерах, літаках і таке інше моделях, вони були першими, на жаль, і от вони забили ці назви от раніше за нас. Тому ми змушені з цим миритися і працювати як в нашій термінології, де там називається throttle, yaw, і одночасно ще й знати їхню термінологію. Ну, зараз це не, не важливо. Отже, ще раз, додаємо ми всі ці речі на сторінці, яка називається Mixes, мікси. І от у нас є п'ятий вільний канал, ми його редагуємо. Е, можемо зробити його назву, ось тут назвати його якось для того, щоб розуміти, для чого ми його додавали і під яку функцію ми хочемо його використовувати. Але можемо цього не робити, нам головне знайти оце слово source, тобто джерело, що буде джерелом сигналу. Натиснути ще раз, щоб воно почало мигати якось так. І, в принципі, можна класнути тим тумблером, який ми хочемо обрати для цієї функції. Все, він визначився автоматично. Нам потрібно, щоб він перестав мигати, тобто підтвердити наш вибір ось таким чином. Все, готово. Можна натискати кнопку Return для того, щоб повернутися назад. І ось ми бачимо, у нас додався п'ятий канал, ось цей тумблерочок, який буде відповідати там за якісь функції, які ми потім визначимо. Все, що ми зараз робимо, це просто змушуємо пульт відправляти сигнал з цього тумблера, тому що він перед цим був неактивний. Тобто, якщо ми зараз поклацаємо тим тумблером, то він ніякий сигнал відправляти не буде. Якщо нам потрібно, щоб він запрацював, ми його теж додаємо аналогічним чином. Заходимо в шостий канал, обираємо наш source, джерело, щоб він почав мигати, воно почало мигати, і клацаємо тумблером. Відповідно, він визначиться, підтверджуємо. Можна, до речі, не клацати там, типу, а вибирати вручну, наприклад, є ось S A, S B, там вони підписані зазвичай ці всі кнопки тумблери, і можна не тільки ці тумблери вибирати, там, а можна там оці от слайдери вибирати, кнопочки, і навіть оці кнопочки теж можна вибирати. Ну, тобто тут велика варіативність, але найпростіший варіант — це просто зробити, щоб воно мигало, і класнути потрібним тумблером, щоб він автоматично визначився. Повертаємося на наш головний екран, і як же нам перевірити, що все працює коректно? Тобто ще одна історія — це як можна перевіряти швидко, які саме тумблери у вас активні в даній моделі. Є така от штука, коли ви знаходитесь саме на головному екрані, коли у нас назва моделі світиться, ми знову ж тими самими кнопками Page Up, Page Down листаємо і отримуємо ось такий от Channel Monitor, це називається, тобто в різних представленнях ми бачимо, по суті, одне те саме, а саме те, як працюють наші канали, тобто чи є сигнал і від чого він іде. Ось, тобто, якщо ми порухаємо стіками, то ми бачимо, що ці чотири канали у нас працюють, ми можемо бачити напрямок і так далі, і сигналу. І ось ми бачимо, що ось цей тумблер, який ми додали, він знаходиться на п'ятому каналі. Ось, до речі, це зазвичай такі канали, які а, призначені під всякі тумблери, додаткові, крім цих чотирьох каналів, додаткові всі канали, вони називаються ауксами. Тобто, зазвичай це п'ятий канал починається, і це A U X один, там шостий канал, це A U X два, сьомий канал, це A U X три і так далі. Тобто ми не рахуємо ці чотири канали перші, тому що вони у нас за замовчення, відповідно, коли ми рахуємо аукси, то відлік починається з п'ятого каналу. Отже, цей у нас тумблер працює, і цей у нас тумблер працює, а от ці от тумблери ніякої реакції не дають, тому що ми їх не додавали. Я думаю, зрозуміло, да? Як з цим працювати в подальшому. Тобто, якщо ми захочемо ще цей тумблер, то нам потрібно зайти в мікси і додати його так само. Якщо ми захочемо цю кнопку, робимо аналогічним чином. Повернутися з цього режиму channel monitor можна так само кнопкою Page Up, Page Down. І наступне, що ми маємо навчитися робити в моделях, це вмикати і вимикати модулі. Тобто, якщо мені потрібно працювати з внутрішнім модулем два і чотири, наприклад, в мене є вупчик, який працює на частоті два і чотири, а я знаю, що моя апаратура має всередині себе модуль два і чотири, то мені потрібно активувати саме цей модуль. От я, власне, зараз зроблю це. Так само заходимо в налаштування моделі, впевнюємося, що ми в тій моделі, з якою ми хочемо працювати, і гортаємо, друга сторінка нам потрібна. Друга сторінка, але в самому низу, зразу скажу, знаходяться ці налаштування, де ми вмикаємо або вимикаємо модулі. І щоб не крутити аж до самого низу дуже довго, можна зробити простіше, можна стрибнути вгору. Тобто, коли ми знаходимося на самому початку, де model name, до речі, там ми можемо задавати ім'я моделі, ми можемо стрибнути в самий низ, і бачите, воно тоді е, показує нам одразу те, що нам потрібно. Internal R F – це внутрішній модуль, він off, виключений. External R F, він теж off, він теж виключений. Відповідно, якщо мені зараз потрібно працювати з внутрішнім модулем, я просто беру і його і вмикаю. І в мене з'явилися якісь налаштування. Інших налаштувань немає. Якщо я буду крутити, то маю тільки два варіанти: вимкнути або вімкнути. Ви можете помітити, що написано C R S F, що натякає на слово Crossfire, але це протокол, по якому спілкується, власне, модуль Express L R S, тобто не путайте з самим модулем із системою радіозв'язку T B S Crossfire, вони просто використовують одну і ту саму мову спілкування з пультом, тобто ці модулі спілкуються по протоколу C R S F, тому що, власне, T B S Crossfire придумали цей протокол, а Express L R S його просто використовує для своєї роботи. Тобто, який би ми модуль сюди не вставляли, T B S Crossfire чи Express L R S, всі вони будуть спілкуватися по протоколу.
C R S F. Я сподіваюся, вас не дуже запутав. Ось і все. Наш модуль внутрішній запустився, і ми можемо, в принципі, пробувати вже біндити наш а, дрон до пульта. Ось. Якщо нам потрібно активувати зовнішній модуль, то ми можемо відключити, давайте зараз відключимо наш на, внутрішній модуль, поставимо в off і включимо external. З external трошки більше тут варіантів, бачите, є P P M, ще там щось, ще там щось, ще там щось, ще там щось. Дуже багато протоколів, на яких може спілкуватися апаратура з зовнішнім модулем. Ну, ми вже з вами знаємо, що нам потрібен C R S F. Ось. Виставляємо C R S F і, в принципі, все, ми готові працювати. Якщо ми зараз подивимось, то наш модуль засвітився і працює. Тепер стосовно налаштувань самого модуля. В залежності від того, який саме модуль ви активували, ми можемо колупатися в налаштуваннях внутрішнього або зовнішнього модуля за допомогою спеціального Lua скрипта, невеличкої програмки, яка встановлена на S D-карточку вашого пульта. Ну, тобто, уявімо собі так, я завжди навожу такий приклад, що уявімо, що це мобільний телефон, і ми встановлюємо на нього різні додатки. Ось за цією кнопочкою S Y S ми можемо на першій сторінці бачити різні додатки, які у нас є на цьому телефоні, скажімо так, і на нашому пульті з вами. І в даному випадку, оскільки ми працюємо з модулями Express L R S, нас цікавить саме Express L R S. Запускаємо цей додаток. І ось ми можемо міняти тепер параметр нашого модуля, який працює зараз. Тобто зараз в даний момент це зовнішній модуль. Якби ще раз, якби це ми активували внутрішній модуль, то я б цю самою програмкою спілкувався з внутрішнім модулем за умови, що він працює на Express L R S. Тобто я можу змінити там потужність, наприклад, зараз, поставити там на двадцять п'ять. Ось. Можу там змінити, до речі, тут можна е, fan threshold, тобто з якої потужності починає працювати наш е, дуйчик, це який гудить і заважає зараз. Поставлю там, давайте, зі ста міліват, щоб він зараз не гудів. Тут є ще деякі ага, додаткові функції, про які зараз не будемо з вами говорити. Саме головне, що нам треба знати, це тут знаходиться наша кнопка Bind, якою ми біндимо дрон. А, якщо ми біндимо звичайним способом без використання бінд-фрази, про це, я думаю, ви вже знаєте або можете подивитись окреме відео. Тут у нас є е, можливість запустити Wi-Fi на цьому модулі і приєднатися, зайти в його налаштування. Це теж тема окремого відео по Express L R S, тому що ми зараз розглядаємо основний функціонал саме пульта. Власне, все. Підсумуємо. Кнопка Model викликає список моделей, між якими ми можемо перемикатися. Тобто ми беремо, рухаємося, вибираємо потрібну модель і можемо вибрати Select Model, ми перейдемо в роботу на цій моделі. Тобто, якщо мені треба, у мене, наприклад, ось є два і чотири, яка використовує внутрішній модуль. Зараз чуєте, у мене гудить зовнішній модуль. Якщо я виберу зараз цю модель, то в мене зовнішній модуль деактивувався, тому що дана модель використовує внутрішній модуль, який у нас не має вентилятора, він не гудить. Відповідно, якщо я зараз запущу, запущу наш додаток Express L R S, який спілкується з Express L R S модулями, то він вже буде працювати не з зовнішнім модулем, а з внутрішнім. Бачите, я там на тому виставляю двадцять п'ять міліват, а тут стоїть двісті п'ятдесят. Але в цілому все те саме. До речі, версію можна побачити. Бачите, можна побачити версію прошивки три три нуль і стандарти, от, в яких працює цей модуль. Ось. Ну і тут його назва R M T X дванадцять, тобто це внутрішній модуль нашого радіомодуль пульта T X дванадцять. Так? Якщо ми знову ж таки перейдемо зараз, давайте виберемо модельку нашу, яка була перед цим. Модуль, яку ми створюємо, здається, це ось ця, так? Select Model. То знову у нас починає гудіти зараз наш вентилятор. І якщо ми заходимо в наш додаток Express L R S, то бачите, тут буде трішки інша інформація, тут написано H M E S дев'ятсот T X, тобто це Happy Module E S дев'ятсот T X, модуль, який працює на дев'ятисотій частоті. В принципі, це основні такі налаштування, які вам потрібно знати на апаратурі. Ще, що корисно буде знати, це, мабуть, показати функцію V T X адміністратор. Є така штука в Express L R S, коли ми можемо виставляти канал відео передавача на вашому дроні, його потужність і так далі за допомогою пульта. Тобто ми можемо сюди зайти і виставити, наприклад, R два, скажімо, і другу потужність, відправити це все на наш дрон, на V T X наш безпосередньо, на відеопередавач, і на ньому встановиться, власне, R два і друга потужність. Це як альтернатива способу, коли ми за допомогою стіків заходимо в менюшку на O S D на екрані і міняємо там, ну, ці налаштування стіками. Тобто один з таких альтернативних варіантів. Єдине, що потрібно враховувати, що це може бути проблемою, якщо у вас ця штука включена, ви тоді не можете іншими способами міняти, тому що завжди включається те, що виставлено ось тут. Тобто ви там поміняли, наприклад, на дроні на R п'ять іншим способом, потім ви під'єднали дрон до цього пульта, і він автоматично він пам'ятає, що ви хотіли на R два працювати, і він переводить дрон в R два. Тому, якщо можуть бути нестиковки певні, тому раджу з обережністю використовувати цю функцію, потім можна її, в принципі, вимкнути ось таким чином, та виставили band off, все. І він у нас перестав е, передавати цю інформацію і вже слухає інші ваші команди за допомогою стіків, там, чи з Betaflight і так далі. Сподіваюсь, це відео було корисне. Підписуйтесь, ставте лайки, засилайте донати. Все таке. Всім дякую, всім па-па.